Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, Євген Денисенко, експерт групи «Харчова промисловість» компанії «Хімлабореактив». Я дам вам ключ до вашого успіху, поділившись експертними рішеннями для лабораторій. В контролі якості цукру показник вмісту золи, тобто солей, є одним із основних показників якості готової продукції. Він регламентується національним стандартом і визначає категорію цукру. І зараз ми визначимо золу цукру згідно державного стандарту на метод випробування кондуктометричним методом. В цьому нам допоможе лабораторний кондуктометр AQUASEARCHER від відомої компанії Ohaus. Прилад має інтелектуальну функцію iSteward, яка контролює стан електродів, гарантуючи високу точність результатів. Прилад дозволяє зберегти в пам'яті до тисячі результатів вимірювань та калібрування даних, що підвищує ефективність документування інформації, а реєстрація дати та часу збереження записів забезпечить простежуваність даних. Розпочнемо випробування. Спочатку вимірюємо питому електропровідність дистильованої води на відкаліброваному приладі. Значення має бути не більшим, ніж два мікросіменса на сантиметр. Перевіряємо правильність роботи кондуктометра за допомогою розчину калію хлориду з молярною концентрацією нуль цілих дві десятитисячних моль на літр за температури близько двадцять градусів Цельсію, питома електропровідність якого після віднімання значення електропровідності використовуваної дистильованої води має становити двадцять шість цілих шість десятих з різницею нуль цілих три десятих мікросіменса на сантиметр. Далі наважку цукру розчиняємо гарячою дистильованою водою в мірній колбі на сто мілілітрів, охолоджуємо до двадцяти градусів за Цельсієм, доводимо до мітки і перемішуємо. Отриманий розчин фільтруємо крізь паперовий фільтр. Перші десять мілілітрів фільтрату відкидаємо. Вимірюємо питому електропровідність цукрового розчину. Питома електропровідність досліджуваного цукрового розчину перерахунку згідно методу випробування за Д С Т У сорок вісім сімдесят два дві тисячі сьомого року становить шістнадцять цілих шістдесят дев'ять сотих мікросіменса на сантиметр.
А масова частка золи за методом випробування згідно Д С Т У сорок вісім сімдесят два дві тисячі сьомого року дорівнює нуль цілих одна сотих відсотка, що відповідає нормі для екстрабілого цукру за Д С Т У сорок шість двадцять три дві тисячі двадцять третього року. Лабораторний кондуктометр AQUASEARCHER від відомої американської компанії Ohaus стане надійним вибором сучасної лабораторії, а також забезпечить виконання поставлених задач і вимог при контролі якості на будь-якому підприємстві харчової галузі. Я та мої колеги допоможуть вам у вашому виборі та нададуть професійні рішення експертного спрямування. Насолоджуйтесь переглядом та залишайте свої коментарі під цим відео. Буду радий також бачити вас серед наших підписників. І до нових зустрічей. Не дадуть настроїтися. Готовий.
Давай.
<laughs> І вже ходять і ходять, ходять і ходять.
Ну, ходять.
<laughs> Забувся.
<laughs>